Всім привітики, з вами Аїда. У мене сьогодні день народження, 17 квітня. От я в честь цього хочу пройти візуальну новелу на тему дня народження, яку я дуже давно хотіла пройти. От, ну і ще можете мене привітати, якщо хочете, в коментарях, або можете мені якусь гривню-дві закинути там в описі до відео, буде вказано, куди, як це можна зробити. От, будемо переходити до гри. Одразу скажу, що тут, з того, що я розумію, вона розрахована ця Birthday на 2-3 години проходження, орієнтовно, тут є типу різні фінали, ну, як це властиво візуальним новелам. Я не знаю, чи вийде у мене це одним шматком пройти. Можливо, я буду проходити це кількома відео, маленькою серією, а можливо, розділю на дві частини, не знаю, побачу. Може, я зараз зніму одну частину, потім я піду погуляю по ботанічний сад, нап'юся вина, повернуся і другу частину вже зніму, напившись вина, я не знаю. <laughs> Плани якісь такі, коротше, в мене, коротше. Так, і ще, що приємно мене здивувало, це те, що є українська локалізація, бо в Steam вона не вказана, що вона є. Я була налаштована чесно перекладати з англійською, <laughs> от, як вже я раз робила в інших іграх. Але це не українізатор, нічого, я просто запустила гру, я бачу українську мову. Ну, типу, те, що ви бачите в себе перед екранами, на екранах, от я така просто вау. Так, те, що рівень складності тут є, як для візуальної новели, це вже цікаво, але я бачу, що там є якісь, типу, міні-ігри, все таке, я навіть не знаю. Вибирати, ну... Мені хочеться чомусь важко спробувати, я не знаю. Графіка гри висока. Я не знаю, на що я вибрала складно, а не нормально, як зазвичай. Бо перша думка моя була взагалі вибрати легко, <laughs> але я не знаю, додаткові характеристики це про що? Ага, вау. Тобто тут навіть таке є. Цікаво. Цікава штука. Просто подивіться, як це офігенно виглядає. Мені дуже подобається такий стиль, така графіка, боже, і взагалі естетика. Я люблю дуже сюрреалістичні речі, мені подобається естетика weirdcore, і, будь ласка, якщо ви знаєте якісь ігри в такій стилістиці, порадьте мені їх, будь ласка, от, напишіть в коментарях, що ви мені порадили пройти з такого. От. Да, і дивно, що гра не дуже популярна, на всього там, здається, 15 чи скільки відгуків в Steam на неї є, і я бачила якісь... Ну, коли я шукала, типу, в ГТ, типу, просто щоб орієнтуватися час проходження, типу, цієї ігри, скільки часу їй проходити, я бачила якісь русняві огляди на неї. Я їх не дивилася, просто декілька руснявих оглядів на неї є. Так, і мені сьогодні <laughs> буде... Ну, мені сьогодні вже 24, а нашій героїні виконується 15 років. Виповнюється, ладно. Погнали.
День народження Б'янки. А, розмова з психологом нарешті закінчилася. Мама повинна чекати мене на дворі. Виглядає дуже-дуже цікаво. Підійдемо до неї. Б'янка, міс Кава? Мамо! Як пройшов прийом у психолога? Вибач, я не могла тебе супроводжувати. Ну, як завжди. Мені потрібно пройти кілька тестів і бла-бла-бла. Міс Розум вважає мене божевільною. Ну, нам доведеться взяти власне, тебе взяти на ці іспити. Тут переклад, скоріше за все, через Google Translate, але насправді дякую, що і такі є, ну, типу, реально. Але спочатку ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Так, сьогодні мій 15-й день народження. Правильно, я вже вийшла з дому, прикрашена для вечірки. Ви запросили друзів? Ти запросила друзів, тут було б скоріше. Ну, ладно. Так, я подзвонила їм сьогодні вранці, вони сказали, що прийдуть. Тоді йди додому, щоб ти була готова, моя маленька іменинниця. Що я вже не така маленька, мама? Тоді моя леді Квінцелера, що це таке? Ладно. Бо прикольно, наводиш на слово, і там словник вилазить. <laughs> Я піду забирати вашу сестру з клініки, щоб відвезти її додому. Чекай мене вдома. Гаразд, я чекаю вас обох. Візьми цю картку, щоб повернутися до автобуса. До зустрічі вдома, будьте обережні. Боже, як же атмосферно це виглядає. І стилістика дуже цікава, як для візуальної новели. Мені зараз чекати транспорту, а ми можемо ще щось робити, типу. А я не бачу, а я можу назад йти? Що я... Ні! Я не так клацнула, що мені треба було. А чисто продовжити я не можу, так? Ладно. Проклікаємо тоді зараз швиденько. Так, ну, знаєте, мені за це через цей переклад, що до неї мати звертається на ви, воно мені трошки кремового якогось сюру дає, але цікаво. Прикольно, що в них імена такі ще цікаві. Міс Кава, Міс Розум. Ладно, давайте чекати транспорт. Вау. Оце скрімер, звісно. Чомусь нагадала, я Turn to Die, не знаю. А геть від мого привиду сталкера, що? Через тебе вони думають, що я божевільна. Ти не перестанеш мене турбувати навіть у мій день народження? Коли синя смужка заповниться, натисніть кнопку серця, щоб дихати. Як? А так? Ага.
З диханням себе заспокоїла. Заспокойся, Б'янка, заспокойся. Скільки себе пам'ятаю, ця тінь лякала мене. Я думала, що з часом стану сміливішою, поки не перестану його боятися. Але все стало тільки гірше. Він ніколи не робив мені боляче, але його присутність викликає у мене дискомфорт. Ніби вона завжди десь спостерігає за мною. Я думала, що це якийсь привид, але, мабуть, я єдина, хто його бачить. Мама вважає, що це пов'язано з тривогою чи стресом, тому вона почала водити мене до психолога. Я не думаю, що правда працює, але я просто сподіваюся, що не піду до школи-інтернату до божевільних. Проклятий привид, сьогодні мій день народження, я не повинна думати про ці речі. Я буду слухати музику до кінця подорожі. О, так, це зайняло більше часу, ніж очікувалося. Ну, йди додому і приготуйся. А! Це прекрасно! Боже, я буду плакати від того, як це красиво. Мати дуже подбала про це, як мило. Ой, благословений біль в очах, ти прийшов зараз турбувати? Ну, це кінець. О, я навіть залишила супер подарунок. Мені цікаво знати, що це. Краще не перевіряйте це ще. Я маю одягнутися відповідно до нагоди прибуття інших. Я не до кінця зрозуміла цей діалог. А, ладно. Білий. А? Це чудовий подарунок. Думаю, знадобиться більше часу, щоб побачити це. Ні, я не витримую спокуси, давай відкриємо. Що? Абсолютно нічого? Є секретне відділення чи щось таке? Як шкода, воно таке велике, що я можу це все вмістити. Хе-хе, я відчуваю себе кошеням, яке більше насолоджується коробкою, ніж подарунком. <laughs> Засунулася в коробку. А, я не помітила, що він почувався комфортно всередині. Що? А, моя голова, біль, це в... Ой. Я заснула. Мені потрібно швидко зібратися. Біп, біп. Ой, мати дзвонить на мобільний, вона вже приїде? Що сталося, мамо? Б'янко, швидше вийди з кімнати. Ми приїхали кілька хвилин тому з вашою сестрою. Ваші друзі також чекають. У моїй кімнаті? Але якщо ж я зараз тут в кімнаті. Б'янко, якщо маєш час пожартувати, готуйся швидше. Одна з ваших подруг підійшла, щоб запитати про вас, і ви сказали їй, що збираєтеся. Але поспішай, Б'янка, не зли мене. Біп, бо... Вона просто поклала трубку. Що відбувається? Це сон? Ой, ні, щіпка не допомогла. Вона себе ущипнула. Це погано, вони не могли піти в неправильному напрямку, але я теж не могла. Мене хвилює, хто відповів моїй подрузі. Ідея в біса. Якщо це не мій дім, це надто ідеальна копія. Мені потрібно дослідити це місце, особливо мою кімнату. Ох, прямо перед очима. Хоп-хоп.
Його тут немає. Моєї сукні на день народження немає на ліжку. Якби це була точна копія, там мала бути й сукня? О, ні, хтось узяв її. О, бля. Хтось ще вдома? Це мама? Немає особливого вибору, окрім як відчинити двері. Блять, цей стук, він надто реалістично, сука, звучить в наушниках особливо. Відчуття, що до мене стукають. Я ненавиджу цей звук. Блять. Ох! Мій рівень паніки зростає, мені потрібно заспокоїтися. Допоможіть! Ой, правою кнопкою треба, правою. Що <gasps> це, блядь, було? У неї паніка. Це погано. Ще трошки. Чому ти зараз так наполегливо слідкуєш за мною? Я просто хочу тебе врятувати. Як? Але якщо все, що ти робиш, це лякаєш мене і стаєш дедалі сильнішим. Я хочу взяти тебе з собою. Ти справді відвезеш мене до мого дому? Ні, це місце жахливе. Мені набридло бачити тебе в цьому місці. Тобі не потрібно продовжувати страждати. Ходімо зі мною, все життя ти маєш. Я тебе не розумію, мені не потрібно йти з тобою. Я хочу повернутися до свого справжнього дому, я щаслива в цьому місці. Єдина перешкода в моєму житті – це ти, Спектр. Можливо, є спосіб. Подивіться на цю квіткову каблучку. Помістіть. Квіткова каблучка на шию. Це вінок якийсь чи що? Це він пропонує їй задушити себе чи що? Помістіть його собі на шию, ми покінчимо з цим разом і завжди. Або ти можеш його зламати, і я тобі його поверну. Тобі вирішувати. Ну, знаєте, з одного боку, він доведе до того, що все рівно доведеться це робити, але давайте хоч спробуємо чинити супротив для початку, все ж. Зламати. Вибачте, я не розумію, що ти хочеш. Мені потрібно повернутися, щоб відсвяткувати свій день народження. Добре. Мені сумно, що ти не прийняв, але добре. Я проведу тебе назад у твій світ. Добре, я думаю, що можу їй довіряти йому. Дивно, що ти можеш говорити. Це через місце, де ми знаходимося. Я знаю, що у вас є кілька запитань, щоб поставити мені. Я відповім їм по дорозі. На них по дорозі. Давай виходьмо з хати. А куди ми тепер підемо? Ми поїдемо на метро. Гаразд. Метро. До речі, як мені тебе називати? Називай мене Бланка. О, яке гарне ім'я. Це схоже на моє, хе-хе. Знаєш, ти мене вже не так сильно лякаєш. Це тому, що твоє уявлення про мене змінилося. Але я тут не страшна. Мене лякає твоя реальність.
Е? А так, не хвилюйся, краще ти сама це поясниш, перш ніж я тобі поясню. Давай повернемося в минуле. Чи готова ти побачити? Куди ми йдемо, Бланка? Ми повертаємося в минуле, я покажу тобі правду. Правду? Я вас не розумію, що ви маєте на увазі? Почекай, ти дізнаєшся. Краще ти побачиш це на власні очі. Ну, якщо ти так кажеш. Давайте повернемося до ваших 14 років. Готуйся. А, знову той головний біль. Заспокойся, Б'янка. Твої спогади про торік активізуються. Найдорожчі спогади. Ти пам'ятаєш їх? А, звичайно, звичайно. Біль, він нестерпний. А? Що це за місце? Це проспект назад до школи. Де Бланка? Оживіть свої спогади. Якого числа точно не пам'ятаю. Раніше я ходила в школу зі своїми друзями. Здається, їх сьогодні немає. Цього разу мені доведеться повернутися самій. Можливо, я маю підказку по мобільному телефону. О, я маю повідомлення від тата. Він каже, повертайся додому раніше, твоя сестра знову захворіла. Це правда. Хвороба Сабрін загострилася цими днями. Я не маю більше витрачати час. Квіти відповідять твою дорогу, остання червона справжня. А можна ще раз? А, остання, яка була червоною, типу ця? А так? Ні. Я не впевнена, це чи це, ладно. Припустимо. Я вже вдома. Б'янка, як справи в школі? Містер Роза. Все добре, як моя сестра? Вона спить, її температура вже спадає. Слава Богу, я піду до неї. Обережно <laughs> розбуди, обережно розбуди її. Тобто або обережно не розбуди її, або не знаю. Не хвилюйся, дуже скардлива дівчина. Коротше, не розбуди її, там має бути. Ау. Давай, тату, не турбуй мене своїми лоскотами. Вибач, я побачив, як ти йдеш з цим тупим виразом обличчя, і ти можеш заразити Сабрін своїм занепокоєнням. Але вона могла прокинутися від мого сміху. Ну, я піду куплю щось поїсти, поки ти підеш до неї. Я не змогла вийти з дому, тому що я доглядав за нею. Не зміг вийти з дому. Ладно, я запуталася, хто це, що це. Це батько її. Добре, я буду Сабрін. О, бля, що відбувається? Знову ці головні болі. Це ти чи не так, білий? Тому що ти викликаєш мене ці жахливі головні болі. Мені зараз потрібно йти до Сабрі.
О. Сестричка, твоя посмішка тьмяніє. Мені боляче бачити тебе такою. Нюхати, нюхати. Заспокойся, Б'янка. Зараз я почуваюся добре. Мені просто потрібно дочекатися дня моєї операції. Ще кілька місяців. Ков-ков. Сабрі, я відчуваю, що мої груди зараз вибухнуть. Мені подзвонити в клініку? Ні, все закінчилося. Мені просто потрібно спати і чинити опір. І чекай до 8 березня. Так, через день після мого дня народження твоя операція. Так, обидва дні будуть дуже особливими, чи не так? З кожним днем ти все ближче до того, щоб бути леді, я зможу почати жити, як годиться. Так, ми можемо грати, як робити раніше. Я сподіваюся, що так. Можливо, в тебе вже є хлопець, з яким ти проводиш свій час. Хе-хе, ні, нічого робити. Тепер я більше хвилююся про твоє здоров'я. Дякую, але не витрачай час на хвилювання за мене. Так, я тут. О, я тут, тату. Йди їж Б'янку, да. А ж тут чую, ну, типу, йди їж Б'янка, а то я ж тут чую бурчання в тебе в животі. Ей, чудово, що ти маєш сили жартувати. Ха-ха, йди їж. Я буду відпочивати. Що? Що це? Що? Це були флакони з кров'ю, завдяки яким Сабрін вижила. Тепер вони всі зламані. А? Що сталося? Мої флакони з кров'ю не... Це була ти, Б'янка? Чому ти це зробила? Я не... Ви відчували мою заздрість... Ти відчувала мою заздрість тебе за те, що ти здорова? Кашель. Я думала, що ти мене не любиш. Та... Помри, я просто... Чому ти їх зламала? А. Цікаво. Давайте... Переграємо. У мене було відчуття, коли я їх зламала, що буде щось не те, але я чогось уже не могла зупинитися якось. Ой, стоп, що відбувається? Я думала, що це той самий діалог буде, але ні. Так, зараз, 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 так. Я задоволена. І так, я рада, що тобі сподобалося. Всі продуктові магазини були вже майже порожні. Я сподіваюся, що міська не забуде принести обід з роботи. Так, сьогодні мама сказала, що принесе макарони. О, знову моя голова. Ну, а тепер, якщо ми зможемо трохи відпочити. Ей, Б'янка, злови його. А? Яка гарна, це біла троянда. Я знайшов її в парку по дорозі додому. Це чудово виглядатиме на твоєму волосі. Не маєш рацію, ха-ха. Дуже дякую. А як щодо гри? Сьогодні п'ятниця, у тебе не повинно бути незавершених завдань. Так, звичайно, я люблю грати. Ну, тепер я монстр. Спробуй втекти від мене, або я тебе з'їм. А, я не дозволю тобі ловити мене, ха-ха. Так, ми з батьком грали у вільний час. Мама була чимось іншим, я не гралася з нею.
Ми грали в те, що він був монстром, який хотів мене з'їсти. Мені довелося тікати по всьому будинку. Якщо він ловив мене, він нападав на мене лоскотами, які залишали мене без мови від сміху. Це було справді дуже весело, дуже смішно. Ой, ні, стоп. Я випадково до меню вийшла. Після обіду. А, тобто це просто, я так розумію, це просто продовження, якби ми просто пішли обідати одразу, а не розбили флакони з кров'ю. Тобто з флаконами з кров'ю це був просто додатковий фінал гри, наскільки я розумію. Окей. Так. Міла Троянда. А, до речі, його ще звати містер Троянда. Ай, не дозволю тобі зловити мене, ха-ха. Дуже весело, дуже смішно. Дуже смішно. А! Вони справді це грали? Мені страшно відповідати на це, якщо так, я відповім. Звичайно. Раніше ми грали в день, коли мами не було поруч, і вона не лаяла нас за те, що ми навели безлад в домі. Оскільки я бігала по всьому будинку, рятуючись від монстра, монстр заподіяв тобі біль? Так? А намір, з яким він переслідував мене, не був тим, хто хотів грати. Мені було трохи страшно. Боїшся лоскоту? Лоскот мене не лякає, він не шукав цього мені. Якби йому не вдалося наздогнати мене, він би почав... А. Це не ті спогади, які я згадала кілька хвилин тому. Він би не зміг, він би не... Навіщо йому робити щось подібне зі мною? Ви впевнені, що це вам не зашкодить? Звичайно, батько не зміг би. Тоді чим це пояснити? Це кров? Звідки ці синці? Як ви це пояснюєте? А, я не знаю, що ти маєш на увазі. Зламай троянду, і ти дізнаєшся. Але це троянда, яку він мені подарував. Зламай її. Розбити рожевий. Ну, типу, тут кривий переклад слова rose троянду. Ладно. А, добре. Боже, знову головний біль. О. Монстр, від якого в'януть квіти. Ах, я знову тут. Це той самий день. О, на телефоні повідомить тата про мою сестру, я мушу йти додому. О, у мене болять ноги. Так буде важко ходити. Це не тільки мої ноги, все моє тіло болить. Що ти зі мною зробила, Бланко? А, що ти маєш на увазі? Ну, я повинна йти додому. Тобі не треба йти додому, а я можу і не йти. Ой, блін. <laughs> Ні, я не це хотіла. Так, стоп.
Ладно, у мене особливо немає вибору. Ти не йти далі, принаймні я його поки не бачу. Тобі не треба йти додому. Чудовисько вдома. Ви покинули свою хвору сестру, щоб втекти від цього монстра? Мені йти додому, я боюся того, що все всередині. Йти додому. Давайте хоч побачимо, що там. Я вже вдома. Тату, що ти робиш? Спиш? Хіба тобі не варто піклуватися про мою сестру? Тату. Що ти в біса хочеш, дівчино? Ти прийшов розповісти мені, як пройшов день? Тому що мені це зовсім не цікаво. А тепер йди, перевдягнись, подбай про свою сестру, поки я повернуся з магазину. Що не так? Він був таким агресивним. Не дивись на мене таким маленьким обличчям. Ти не знатимеш, як я... Ти не знаєш, як я можу відреагувати. Тепер іди подбай про свою вмираючу сестру. І приготуйся, що коли ми повернемося, ми обоє будемо грати в... О, а чому ти так торкнувся мене? А мені тут реально цікаво, що з цього всього правда, а що просто, ну... А в чому її голос її намагається переконати? А, стоп, атакувати треба. Боже, я тільки помітила, я не те нажимала весь цей час. Я не те нажимала. Я не розумію. Це працює взагалі чи ні? Ну, мабуть, коли воно наближається, треба його відлякувати туди кудись. Ладно, це його перенесло не в ту сторону, куди треба. І довго так іще? Я не розумію. Може... А так, мабуть, треба його. Все. Я не те робила. Я думаю ще, що це, блін, за квіти. Все, вибачайте. Не сообразила. Все супер. Понюхи, понюхи, що? Він завжди був таким. Торкатися погано. Ти, мабуть, жартуєш. Батько не був таким. Це не сон і не кошмар, якщо ти про це думаєш. Якщо ти все ще мені не віриш, тоді продовжуй, ти дізнаєшся. Сабрі, я маю побачити, як вона. Сабріна! Ой, я знову втрачаю холоднокровність. Ой, йой-йой-йой-йой, треба...
Так, -1 є. А, прокляття, знову так, ну я в кімнаті. Сабрі спить, мабуть, ти її не торкалася. Мені зателефонувати матері і сказати їй про це? Подзвонити міс Каві. Питання в тому сказати про що? Про те, що вона була впевнена, що вона розбила ці херні з кров'ю її сестри. Тут, до речі, дві розбиті зверху. Цікаво, чому. Де ж вони саме розбиті? Чи не могло бути, що таке було раніше, колись уже? Ладно, давайте подзвонимо, не знаю, я повідомлю про це. Я повірю Бланці, що це не мої галюцинації. Ой, не відповідає, це погано, я не можу залишити Сабрину одну. Б'янка, ти тут? Рада тебе бачити, сестра. Сабріна, як ти себе почуваєш? Трохи краще, той чоловік знову забув дати мені ліки. Я щиро сподівалася, що він цього не зробить, але я не хочу його бачити. Мені довелося встати, щоб взяти їх самій. Води не було, тому я була сама. Кашель, кашель, кашель. У мене досі кислий смак у роті. Мені боляче бачити тебе такою. Заспокойся, Б'янка. Зараз я почуваюся добре. Мені просто потрібно дочекатися дня моєї операції. Рум. Це містер Роуз. Не змушуй його наближатися до мене. Це дуже агресивно. Він дуже агресивний, заспокойся. Як мати дозволяє це все дома? Я назвала його татом. Я теж не розумію, відколи тато пішов, він став дуже від когось залежати. Навіть якщо він дуже агресивний, тепер він, мабуть, працює. Що? Ми залежимо від його криків. Заспокойся, Сабрина, він тебе торкався чи що? Ні, але батько багато кричить, і це мене лякає. Ми можемо викликати поліцію, вони нам допоможуть. Ти маєш рацію, я не можу подзвонити, у мене є ідея. Я спробую вивести його з дому, зачинити двері якомога більшу кількістю меблів, поки не прийде міська або поліція. Гаразд, будь обережна, сестричко. Це погано наближається. Так, а як мені вийти з кімнати? А, ось. Як твоя сестра? Вона ще жива? Як ти це кажеш про неї? Я вже казала тобі, я казав тобі не намагатися не поважати мене, але так. Вау, від тебе пахне алкоголем. Я взяв все, що хотів. Ого, з цієї точки зору ти виглядаєш. Геть, монстре. Або інакше, або що. Ти збираєшся викликати